Чи варто йому довіряти? Так, слухаємо уважно, загадуйте людину. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, там щомісяця таропрогнози, підказки ангелів для всіх знаків зодіаку. Так, дивимося. Чи варто йому довіряти? Ой, тут піде щось не по плану. Чи варто довіряти людині? Ви довіряли йому дуже. Зараз ви розочаровані на якомусь етапі розчарування. Щось вас, він підвів вас дуже. Ви чекали, ви раділи, ви були дуже закохані. У вас було, між вами було велике кохання. Щось сталося. Давайте дивитися, що сталося, чи варто йому довіряти. Тут башня. Тут як блискавка. Все розрушилося, в один момент все розрушилося, все було дуже добре. Що сталося? Карта вибору, карта роботи. Чи варто йому довіряти далі? Ну, він внутрішньо він така легковажна людина, щось він як загублений, щось шукає, шукає відповіді на питання, хоча любив, але якось дуже сильно відсторонився. Якась людина з минулого. Це була людина з минулого, щось чи колишня, щось на нього нахлинуло. Не справився він з своїми такими внутрішньою боротьбою. В нього йде внутрішня боротьба, було між вами кохання, ви дуже сильно закохані були, ви йому готові були подарувати своє серце і подарували, не очікували такого удару в спину. Ну, в принципі, і він не був готовий до того, що він не відпустив, щось він ще не відпустив. Якась людина з минулого його тягне назад. Він трошечки зараз в такій дитячій позиції, йому здавалося, що це все легко, що ви та людина, з якою він хоче бути, і він вас ідеалізував дуже сильно, а ви для нього ідеал, але його минуле тягне його назад, він не справився зі своїм минулим, він ще нічого не відпустив, у нього рани не загоїлися, хоча зовні він показує, що так, внутрішня дитина плаче. Він і тут ви йому не допоможете, він не є імператор, він знає, чого він хоче, він контролююча людина, а він може контролювати всіх, крім себе, може контролювати вас, колишніх, але себе, свої емоції він контролювати не може. Він попав у пастку, наблюдає за вами, милується вами, але розуміє, що ви брехні не потерпите. Тому він так сильно зірвався. Що чекає вас? Вас чекає радість, вас чекає успіх, вас чекає радість. Зараз вас життя поставить перед вибором. Ви маєте надію, людина йде в ваше життя, зовсім інший чоловік йде в ваше життя. Так, і ви будете перед вибором теж, ви відчуєте оту радість, цю легкість.